Доброго дня, дітки! Сьогодні нас очікує цікаве заняття з математики. Ми будемо рахувати, згадувати цифру один, також згадувати цифру два. А ще до нас завітають веселі герої, за допомогою яких ми будемо разом рахувати. Тож давайте почнемо.
Світі один.
Я один, один, я один такий особливий, такий неповторний, такий важливий. Один це я. Ось що в тебе є одне? Роздивися себе у дзеркальце. Ось у мене одне оченятко. А в тебе що є одне? Один рот, один ніс, одна голова, один живіт. Навіть спина лише одна. Одне неповторне сонце, один неповторний місяць, один неповторний ти, один неповторний я, одна неповторна планета Земля.
Один грався та радів, що він один, що йому ніхто не докучає, ніхто не відіймає іграшки. Але з кожним днем йому ставало все сумніше та сумніше.
Ех, нема з ким поспілкуватися, нема з ким погратися. Сумно все ж таки одному.
І як тільки один це зрозумів, королева математика подарувала йому чарівне дзеркальце.
Ой, що це? Да це ж я.
Його відображення стало живим. З'явилася ще одна одиниця. Один був дуже радий, нарешті в нього з'явилася компанія, щоб погратися, поспілкуватися, побігати. Так вони гралися, бігали, стрибали. І ось одного разу трапилось щось непередбачене. Один та один зіштовхнулися. І так з'явилася двійка. Один плюс один буде два.
Я два. Я два. Ось така я цифра два. В мене кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Ось така я гарна двійка. А спробуй намалювати мене пальчиком у повітрі. Голова, шийка та хвостик.
Спробуй ще раз. Голова, шийка та хвостик. І останній раз. Голова, шийка та хвостик. Ось твій малюнок. Дуже дякую. Це ж мій портрет. Я дуже особлива цифра для людей і зараз кожного в цім переконаю. Проведемо дослід. А спробуй дивитися лише одним оком. Просто заплющ одне око, а дивись іншим. Ну, як тобі?
Так, двійка, ти права, особливо, якщо далеко дивитися. Два ока краще одного.
А вухо, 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 закрий одне вухо. Ну що, тобі добре чути?
Права ти, двійка, краще двома вухами слухати.
Ось ноги. Уяви, що в тебе лише одна нога, лише одна. Ось зміг би ти так по вулиці ходити? Ой-ой-ой, щось у мене не зовсім добре виходить. А я тобі про що кажу? Дві ноги краще, чим одна. Ось бачите, без мене ніяк, бо два – це пара, пара рукавичок, пара чоботів, пара шкарпеток, навіть пара скла на окулярах. Пара – це два, а два – це один і один.
Добре, двійка, ти нас переконала, ти дуже важлива цифра.
Двійка, а в мене ідея. Давай з малюками пограємо. А давай, ми зараз станемо у рядок, а дітки спробують дізнатися, яка цифра повинна бути наступною. Один чи два?
Яка цифра наступна, як ти вважаєш? Один, два, один, два, один. Що наступне? Так, два. А ось цифри стали вже інакше. Два, один, два, один, два, один, звичайно. А хто в цьому рядочку наступний? Два, два, один, один, два, два, один. Що повинно бути наступним? Так, один. А що наступне в цьому рядочку?
Давайте прочитаємо. Два, два, один. Два, два, один. Два, два, один. Два. Звісно.
Браво, браво, браво!